Коли ми шукаємо відповідь і не можемо довго її знайти, і коли ми, буває, відволікаємося, відбувається такий раз, щелчок, і приходить така інтуїтивна відповідь на наш запит, на наше питання. Якщо ми звернемо увагу, що ця відповідь завжди не з того поля знань, яким ми вже володіли. Ця відповідь якби з того поля, де ми ще чогось не знаємо. Тобто інтуїція, кажуть, це надшвидкий розум, тобто де немає ніяких логічних пояснень. Ніби ми переміщаємось у просторі на інший вимір, раз і отримуємо звідти відповідь. І щоб отримати інтуїтивні відповіді, нам потрібно бути дуже в контакті з собою, тому що ми можемо плутати, якщо ми не будемо в контакті з собою, знаки долі від контекстної реклами. Ми можемо з цим заплутатись дуже. Чи то дійсно є відповідь, чи то не є відповідь насправді. І контакт з собою – це така одна із важливих субстанцій, щоб бути на одній хвилі з провидінням, бути на одній хвилі з світом, щоб отримувати дуже швидкі відповіді для того, щоб переходити на інші виміри, для того, щоб переміщатися не з допомогою логіки, переміщатися, коли ми застрягли, і мати швидкі відповіді, щоб ми могли переміститися і отримати щось за межами того, що ми знаємо. І саме про це ми будемо працювати на практикумі 23-24 вересня. Будемо пропрацьовувати контакт з собою, щоб відкривати новий світ, відкривати нові світи для себе. Якщо тобі така ця історія відгукується, став плюс або звертайся у приватні, дам тобі докладнішу інформацію.